Доброго ранку, дорогі друзі! Сподіваюсь, ваш день почався чудово і ви готові до нових звершень. Сьогодні я хочу поділитись з вами афірмаціями, які допоможуть вам зробити цей день ще кращим. Ви коли-небудь замислювались, як невеликі зміни у вашому ранковому розкладі можуть вплинути на весь ваш день? Уявіть собі, що зможете розпочати кожен день з енергією та позитивом. Сьогодні буде чудовий день, наповнений радощами. Я прокидаюсь з почуттям вдячності та радості. Сьогодні буде чудовий день, наповнений позитивними подіями. Я готовий, готова прийняти всі можливості, які принесе цей день. Я відчуваю себе енергійним та мотивованим. Я заслуговую на успіх і щастя. Мій розум ясний, а тіло здорове і сильне. Я притягую до себе позитивну енергію і віддаю її навколишнім. Кожен день приносить мені нові можливості для зростання. Я вірю в свої сили та можливості. Я оточений, оточена любов'ю та підтримкою. Я відкритий до нових ідей та натхнення. Я наповнений радістю та позитивними емоціями. Я контролюю свої думки і спрямовую їх на позитив.
Я вдячний, вдячна за кожен момент свого життя. Я відчуваю внутрішній спокій і гармонію. Я готовий, готова до всіх викликів і впораюсь з ними. Я вибираю бути щасливим, щасливою тут і зараз. Я приймаю себе такою, якою я є. Я дарую любов і отримую любов від інших. Мій день наповнений сміхом і радістю. Я впевнений, впевнена в собі і своїх рішеннях. Я оточений, оточена позитивними людьми. Я заслуговую на всі добрі речі, які приносить життя. Я створюю своє щастя і радість. Я наповнений, наповнена енергією та ентузіазмом. Я відпускаю всі негативні думки і емоції. Я вдячний, вдячна за всі можливості, які я маю. Я вибираю бути добрим, доброю до себе і до інших. Я відкритий, відкрита для нових вражень і пригод. Я завершую свій день з почуттям задоволення і вдячності. Проговорюйте афірмації на протязі тридцяти днів, і ви будете здивовані покращенням життя у всіх сферах.